Чому люди так люблять пліткувати?
Люди люблять пліткувати, бо це задовольняє кілька базових потреб. По-перше, плітки – це своєрідний соціальний клей. Вони допомагають людям відчувати себе частиною групи, створюють спільні теми для обговорення. По-друге, плітки задовольняють цікавість і бажання дізнатися про життя інших. Вони також можуть бути способом виплеснути емоції чи навіть спосіб самоствердження. У плітках є щось від первісних інстинктів, інтерес до життя племені. А ти коли-небудь замислювався, яку роль плітки відіграють у твоєму житті?
Ну, е, так, мені теж подобаються плітки, бо це наче дійсно допомагає знайти якісь спільні теми з іншими людьми, але в той же час я себе картаю за те, що я лізу не в свої справи і обговорюю когось. І знаю, що я, наприклад, не люблю, коли про мене пліткують. Я впевнена, що більшість інших людей теж не люблять, коли про них пліткують, але вони люблять пліткувати про інших.
Це природний внутрішній конфлікт, бо ми розуміємо, що обговорення інших може бути не зовсім етичним, але все ж таки прагнемо відчувати зв'язок із соціумом. Головне, мабуть, шукати баланс. Можна обговорювати якісь події чи ситуації, але без осуду і перетину особистих меж. А ти пробував перетворити пліткування на конструктивні розмови, щоб вони приносили користь, а не лише задоволення?
Цікаво, я таки стараюсь робити і завжди в кожній плітці намагаюся знайти якусь суть, знайти для себе рішення, не просто аби поговорити, а якщо я це обговорюю, то вже знайти для себе якусь істину в цьому.
Це чудовий підхід, адже якщо дивитися на плітки як на джерело певних уроків, то можна багато чого навчитися про себе й інших. Наприклад, плітки можуть відкрити щось про цінності, страхи чи навіть про те, як ми реагуємо на чужі помилки.